Нам треба завжди за щось боротися. Так, друзі, погодьтеся, навіть якщо це дуже не хочеться. Треба старатися, поки серце б'ється. Нам дуже важко завжди бутикращими. Та нащо старатися? Так скаже ледащо. Я краще на дивані собі поваляюся. У мене все добре буде, сподіваюся. Щоб собі таку машину мати, треба на роботу кожен день вставати. Ну, або вкрасти десь мільйон. Ти або багатий, або хавай бульйон. Ти не сеньор, ти справжній робочий, який працює зранку до ночі. Ти відкрив очі і знов працювати. Треба сім'ю свою годувати. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Тут буде дуже багато цікавих віршів на різні теми, з приколами, серйозні, дуже різні. Підписуйтесь.